Вітаємо на платформі Shop-Express! Сьогодні ми покажемо, як створити сучасний і легкий інтернет-магазин. Натисніть на кнопку «Створити магазин», вкажіть електронну пошту та контакти, оберіть мову і назву інтернет-магазину. Ці параметри можна редагувати пізніше. У випадку першої реєстрації пароль від системи відправляється на вашу пошту з темою в листі, а ось і ваш інтернет-магазин на Shop-Express. Вітаємо! Ваш інтернет-магазин вже створено і надано 7 днів безкоштовного пробного періоду. Перейдіть у меню «Магазин замовлення». Тут можна змінювати статус замовлень, спосіб оплати чи доставки, а також додавати, видаляти або змінювати товари. Крім цього, можна редагувати дані клієнта або залишати приховані для нього коментарі. Для роботи з товарами в інтернет-магазині потрібно перейти до розділу «Каталог товарів. Товари». У цьому розділі доступні функції для створення, редагування, фільтрування та сортування товарів. Менеджер файлів дозволяє зручно завантажувати файли для вашого інтернет-магазину. Для організації можна створювати папки. Підтримуються різні формати, зокрема зображення, документи, аудіо та відеофайли. Модуль сторінки сайту дозволяє створювати та керувати існуючими сторінками та публікаціями. Модуль маркетинг дозволяє працювати з промокодами і відгуками, доступна також сторінка SEO налаштувань, а модуль інтеграції включає різноманітні інструменти для управління бізнесом. Для вибору іншої теми дизайну перейдіть у налаштування, теми дизайну та оберіть потрібний дизайн. При зміні шаблону можна видалити категорії та товари старого шаблону, а можна зберегти. Зверніть увагу, що контент наповнення сайту, тексти, переклади, посилання також змінюються при зміні шаблону. Щоб змінити логотип, потрібно перейти до налаштувань та натиснути на кнопку «Віджети». Далі перейдіть до редагування шапки сайту. Знаходячись в редакторі макета, натисніть двічі на блок із логотипом. Змініть логотип за допомогою менеджера файлів. Зверніть увагу на назву фото. Вона має бути латиницею, без пробілів і системних символів. Аналогічним чином змінюються інші налаштування шапки сайту. Щоб налаштувати футер, можна змінювати емейл, загальний контакт, телефон, один або кілька номерів, адресу, фізичне розташування магазину або офісу. Додайте контактний емейл, телефон, адресу, за потреби графік роботи, збережіть зміни та перевірте відображення на сайті. У разі наявності кількох мовних версій інтернет-магазину потрібно повторити налаштування для всіх версій.
Для підключення онлайн-оплат потрібно перейти в меню «Магазин Оплата». Доступні різні способи, такі як Monobank, LiqPay, WayForPay та інші. Для деяких способів можуть бути необхідні додаткові параметри, наприклад, X-токен або публічний ключ. Власним способом оплати може бути оплата готівкою. Потрібно ввести назву, опис та активувати метод оплати. Налаштування доставки починається з підключення способів доставки. Для цього необхідно перейти в меню «Магазин Доставка» та обрати бажану службу. Можна змінити назву і опис служби, увімкнути чи вимкнути її, а також активувати доступні для неї способи оплати. У меню «Магазин зони доставки» можна обрати стандартну зону або створити власну. Назва зони доставки не буде відображатися на сайті. Тут можна налаштувати безкоштовну доставку, доставку за тарифами перевізника або з фіксованою вартістю. У разі потреби можна налаштувати податки, що мають сплачувати клієнти, які купують товари в цій зоні доставки. Щоб швидко створити новий товар на сайті, можна зробити копію з вже наявного і просто замінити для нього фото, скоригувати назву і ціну. Можна додавати та змінювати категорію на товарі або його стікери. Пізніше ми розкажемо у наших відео, як налаштувати оптові ціни та ціни для груп клієнтів. Це становить розширений B2B функціонал. Перейдіть у розділ «Категорії» та оберіть нове фото або перестворіть наявну категорію. Категорію можна зробити прихованою або доступною тільки за посиланням, і це буде розповсюджуватися на товари у ній. На кожній категорії кожному товарі є опція «Змінити дизайн», через яку можна налаштувати індивідуальний дизайн всередині цієї категорії або картки товару. Товари можна легко виділити і масово перенести у потрібну категорію. Також ви можете зручно змінити ціни одразу декільком товарам. Схожим чином можна налаштовувати і публікації. Також на публікаціях можна змінювати не лише назву і фото, але, як і на товарах і категоріях, обрати опцію «Змінити дизайн» і редагувати інформаційні блоки. Тут можна як просто замінити текст на одному із наведених блоків, так і додати власні.
Зверніть увагу, новий блок можна додати ближче до попереднього, і це з'єднає їх в одну секцію. А також можна розташувати новий блок трохи нижче, і ці блоки будуть розташовані на сайті роз'єднано. Це можна буде помітити при перемиканні на менші екрани. Блоки будуть адаптовано розташовуватися поряд або один під одним. У кожному блоці можна налаштовувати кількість фото, товарів або публікацій в рядку на сторінці. Якщо фото різні за розміром, оберіть для них однакові пропорції. Зауважте, що вибір пропорцій може обрізати частину оригінального фото. А для мобільних краще обирати вертикальний формат. Зайві блоки можна видалити. У разі наявності кількох мовних версій потрібно повторити налаштування для них окремо. Щоб змінити дизайн головної сторінки, знаходячись у редакторі дизайну, можна додавати, переміщати або видаляти блоки. Детальніше про дизайн ознайомтеся з нашими іншими відеоуроками на YouTube. Там багато цікавого про налаштування плагіну банерів і плагіну категорій. Наприклад, для банеру на мобільних версіях можна додавати окреме фото. Кількість банерів загалом не обмежена, зазвичай у один блок поміщають 3-6 інформаційних фото. І для кожного фото на банері можна прикріпити посилання по кліку або створити окрему кнопку для цього. У блоці категорії товарів можна обрати тільки потрібні позиції, налаштувати кількість у рядку на різних екранах, змінити шаблон їх дизайну і редагувати принцип сортування через опцію «Додатково». Для зміни товарного блоку у меню праворуч оберіть тип відображення товарів, кількість позицій, сортування або дизайн карток товарів. Щоб додати ще один товарний блок, оберіть «Додати блок» на панелі меню вгорі та перетягніть потрібний елемент на сторінку. Після завершення редагування натисніть кнопку «Зберегти» у верхньому правому кутку редактора, щоб зміни відобразилися на сайті. При додаванні нової мови назви та інші атрибути товарів потрібно скопіювати з іншої мовної версії. Ми рекомендуємо додавати другу мову вже після налаштування дизайну, щоб усі зміни в дизайні продублювалися на нову мовну версію. За потреби мовну версію можна зробити основною, опублікувати або приховати. А щоб почати додавання валюти в інтернет-магазин, потрібно перейти у розділ «Каталог товарів валюти» та натиснути на кнопку «Додати валюту». За потреби валюту можна зробити основною або видалити. На додаткових валютах можна редагувати курс основної валюти, а також обрати інший спосіб відображення на сайті.
Валюту можна поєднати з певною мовною версією на сайті. Пройшло всього 10 хвилин, а ваш інтернет-магазин вже має оформлену головну сторінку. Відвідайте наш YouTube канал та бібліотеку знань, де можна знайти більше корисних інструкцій. У наступному відео ми розкажемо детальніше про основні розділи панелі управління. Дякуємо за увагу! Бажаємо успіхів!